Привіт вам, люди з двома серцями, з жовтим і з блакитним. Мене звати Katerina Soliyar. Це новини з України. Розпочалася 625-та доба нашого героїчного протистояння ворогу. Доба, коли, перебуваючи тут і зараз, ми методично продовжуємо робити свою роботу. Військові на фронті методично зменшують популяцію ворогів наших, а ми робимо все від нас залежне, щоб вони там ні в чому не мали потреби. Ну і, до речі, не дивуйтеся, що слово «перемога» стало звучати все рідше, бо все частіше військові називають цей процес закінчення війни на наших умовах. Не може бути солодким слово «перемога», коли щодня ми втрачаємо своїх людей. І щоб ці втрати максимально зменшити, хоча б спробувати це зробити усіма можливими і неможливими способами, Європейський Союз передав ЗСУ собак-саперів. Чотирилапих протягом кількох місяців навчали кінологи з країн ЄС у Фінляндії, Бельгії та Люксембурзі. І бельгійські та нідерландські вівчарки забезпечуватимуть спеціальним взуттям, окулярами, жилетами і кормом. Вони додатково матимуть спеціальні пристрої, прикріплені до жилетів для виявлення радіоактивних елементів. Ну і загалом Єврокомісія передасть Україні 50 спеціально навчених собак-саперів. Додатково у межах цього проекту ЗСУ також отримали кілька спеціальних дронів, які також допомагатимуть виявляти міни та інші вибухові предмети. І, до речі, про вибухонебезпечні пристрої. Їх сьогодні наші розвідники акуратно і, головне, ціленаправлено доставили, як там кажуть на болотах, точно в цель, ну а саме точно у десантні кораблі. У результаті нічної операції на території тимчасово окупованого Криму воїнами уражено малі десантні кораблі Чорноморського флоту Ерефії. І йдеться про катери класу «Серна». Я розумію, що вам то ні про що не говорить. Знаєте, то такі катери, які Росія активно використовувала під час окупації острова Зміїний. Може, бачили, для перекидання військової техніки, десанту. Ну і окрім того, вони ще й порозміщували на борту тих катерів зенітно-ракетні комплекси Тор-М2 для мобільного прикриття свого угруповання на острові і у нашому Чорному морі. Ну а використовували їх, бо вони швидкі і можуть перевозити до 45 тонн вантажу, а також 92 особи озброєного десанту. І зазвичай окупанти використовують ці катери для висадки передових груп морської піхоти або евакуації. Ну і ще по факту вони прикривають кораблі Чорноморського флоту РФ і на рейдах, ну, не прикрили, виходить. І за попередніми даними, на суднах перебував екіпаж та завантажена броньова техніка була, зокрема БТР-82. І тут логічно ви спитаєте, так а що там вони, у сенсі окупаційна влада Криму? А вони, ви не повірите, все позбивали. Щоправда, місцеві пабліки написали, що доволі гучно вони то збивали в районі казарми військових. Саме там рятувальники розбирають тепер завали казарми, і водолази розпочали чомусь роботу в Чорному морі. А окупаційна глава адміністрації Чорноморського району Криму Наталія Пісарьова попросила у місцевих чатах видалити всі повідомлення мешканців про вибухи в районі цього ранку. Ну а згодом у Міноборони РФ зазначили, що над Кримом цієї ночі нібито знищили два безпілотники. Ага, все збили, все збили. Є приліт.
І знову ж таки, нічого дивного не відбулося, бо наше головне управління розвідки попереджало, що найближчим часом ще будуть гарні новини. В ГУРМО, зокрема, заявляли про підготовку низки нових операцій у Криму. І кажуть, наразі триває підготовка до цілої низки операцій, схожих на події у Керчі. Носіїв калібрів у Чорноморському флоті РФ ще достатньо. Ми не єдиним Аскольдом маємо тішитися. І найближчим часом ще будуть гарні новини. Тож використовуємо різну мотивацію спілкування з ворогом, як ідейну, так і меркантильну. А от наших патріотів буде більше. Наші повітряні сили незабаром отримають від Німеччини ще один зенітно-ракетний комплекс «Петріот». Коли до нас надійде система протиракетної оборони, не повідомляється з мотивів безпеки. Ну і наразі на бойовому чергуванні у нас є два дивізіони. Додам, що «Петріот» гарний ще й тим, що він не лише на відстані понад 100, максимум 150 кілометрів може навіть збивати літаки та гелікоптери, він може збивати ще й балістику. Якщо ви не чули, то днями на бойове чергування заступили додаткові системи ППО «НАСАМС». Від кого саме з партнерів надійшла така допомога, поки не кажуть, так само, як і не розголошується, що саме зі складу систем було передано нам. Ну і важливо, що це рішення озвучили ще до зустрічі міністрів оборони, а от провести наступну зустріч, або ж, як ми вже їх звикли називати, 17-й «Рамштайн», планують у середині листопада. За словами заступниці речника Пентагону Сабріни Сінг, США надаватимуть допомогу Україні у менших обсягах через те, що Конгрес поки не надав додаткових коштів. Ну і нагадаю, що раніше координатор зі стратегічних комунікацій Ради нацбезпеки Білого дому Джон Кірбі казав, що США використали майже всі кошти, затверджені Конгресом, на допомогу Україні. Ну, як відомо, президент США Джо Байден намагається зараз переконати Конгрес підтримати допомогу як Україні, так і Ізраїлю і затвердити новий пакет допомоги обсягом у 106 мільярдів доларів. Ну і для тих, хто пильно стежить за ситуацією, маю повідомлення або ж деякі уточнення щодо попереднього дня, зокрема по роботі нашого «Хаймарса» вчора в окупованому Скадовську на Херсонщині. Внаслідок удару зруйновано було будівлю, де розташовувалося так зване військове слідче управління Слідчого комітету РФ. Про це повідомляють російські ЗМІ з посиланням на джерела. І так стверджується про загибель 10 осіб і про 11 поранених. Зазначається, що внаслідок обстрілу будівлі було повністю знищено всі її поверхи. На тому дякую кожному, хто не втратив силу духу, хто допомагає Україні словом, ділом і коштами, хто підтримує Збройні сили і наближає нашу перемогу. Давайте конвертуємо нашу лють у донат. Ми сильні, ми вільні, ми незламні, як Україна. З вами була Катерина Соляр. Слава Україні, слава українським героям і смерть тим клятим ворогам. Почуємось!